Також мені взагалі на голову не налазить, що в нашій збірній є людина, це Руфат Магомедов, який в дві тисячі чотирнадцятому році був активний антимайдановець. У мене є друзі, які його знають, які знають, що він в цьому приймав участь в місті Дніпро. Самий силовий блок це тримав такий Волович Даніл Абрамович, очолював федерацію дзюдо Дніпропетровської області. Зараз він в Миротворці, зараз він в бігах і в Тюмені возглавляє там якусь тюменську команду. Ну і цей Магомедов також втік разом з ним, отримав російський паспорт уже після цього всього, виступав за тюменську команду. Якщо набрати Магомедов Руфат в інстаграмі, то ви побачите, як він там стоїть в формі з прапором. Він забув пароль від того інстаграма, тому він навіть не може удалити ті, ті фото. І зараз чудово він себе почуває в паралімпійській збірній по дзюдо України. Тобто людина з двома паспортами, людина, яка ізбивала людей, людина, яка виступала за російську команду після дві тисячі чотирнадцятого року, підкреслюю, бо якщо було б до, то, то там таке питання, хто де не виступав. Тобто нема ніяких рамок. І зараз от Романкевич цей всіх до себе стягнув. І це мене, звичайно, ну, м'яко говорячи, турбує. Бо я тоді не розумію чогось, навіщо хлопці з того ж Рівна їдуть захищати і вмирають Україну, коли в тому ж Рівно приїжджає Магомедов з двома паспортами, і плюс він ніякий не інвалід, він їздить вільно на автомобілі. Ну, людини, в якої є права, якби, я думаю, що вже тут є такі якби питання до здоров'я. Але навіть, можливо, б я б це взагалі не підняв би це питання, бо мало ли хто там не їздить на автомобілі, можливо, хтось за рахунок окулярів чи сильних лінз. Но факт російського громадянства, я вважаю, це ганьба.